Головні події тижня від Telegraf U A.
Головне про події одинадцятого березня. Україна отримала перший «Оскар» в історії, а отримає шість винищувачів F шістнадцять замість сорока п'яти. Заява Папи Римського викликала неабияку реакцію. Про це та інше докладніше далі. Унікальний документальний фільм режисера Мстислава Чернова «двадцять днів у Маріуполі» отримав першу в історії українського кінематографа премію «Оскар» у номінації «Найкращий документальний фільм». Нагадаємо, цьогорічним лідером кінопремії «Оскар» у різних номінаціях є «Оппенгеймер», який отримав цілих сім золотих статуеток. Україна здобула тридцять чотири медалі на змаганнях ветеранів у США. На міжнародні спортивні змагання United States Air Force Trials двадцять двадцять чотири серед поранених військовослужбовців та ветеранів війни поїхало тридцять українців. Найбільше нагород вдалося отримати з плавання, а саме двадцять шість медалей, п'ятнадцять з яких золоті. Ще дві золоті медалі вибороли у волейболі і ще шість золотих та срібних медалей з пауерліфтингу. В Україну буде доставлено шість винищувачів F шістнадцять замість обіцяних сорока п'яти європейськими союзниками. Причиною цього експерти називають довготривале навчання українських пілотів, яке почалося в серпні двадцять третього року у Данії. Нью-Йорк Таймс повідомляє, що перші шість винищувачів відправить Данія, ще тринадцять прибудуть до кінця року. Інші країни ще не визначилися з датами постачання. Суд виніс заочний вирок п'ятнадцятьом російським окупантам, які в березні двадцять другого року протягом місяця утримували в підвалі триста шістдесят вісім жителів села Ягідне на Чернігівщині і прикривалися ними як живим щитом. Російські військовослужбовці отримали найвищий термін покарання – дванадцять років позбавлення волі. Журналіст Більд заявив, що розглядає вихід з католицької церкви після слів Папи Римського про підняття білого прапору. Німецький журналіст Вальтер Штраттен поділився обуренням через слова Франциска. У своєму повідомленні чоловік згадує про скандали з домаганнями і жорстку церковну ієрархію та заявляє, що понтифік падає на коліна перед Путіним. Про це повідомляє Більд. одинадцятого березня в Україні розпочинається Масляна, яка триватиме до сімнадцятого березня та передуватиме Великому посту. З цим періодом пов'язано багато традицій, а головною вважається приготування млинців. Однак існують і заборони у цей святковий тиждень. Вважається, що прибирання вдома можна робити лише в перші три дні Масляної. В наступні дні тижня виконувати фізичну роботу не бажано. Також не можна вживати м'ясні продукти, оскільки у Великий піст треба входити поступово, але смачно. А смачні у нас, як завжди, млинці та вареники. Головне про події дванадцятого березня. Росія зазнала комплексної атаки дронами напередодні виборів президента. Перші два-три мільярди євро прибутків від заморожених активів Р Ф можуть бути передані Україні вже у липні. триста тисяч солдатів НАТО готові до передислокації у Польщу. Про це та інше докладніше далі.
дванадцятого березня відбулася масштабна військово-інформаційна атака проти Росії. По-перше, це наліт безпілотників на низку російських областей, який почався вночі і триває весь день. В Орловській області загорілася нафтобаза, а у Нижегородській уражений ен пе зе «Лукойлу». У Бєлгороді безпілотники атакували магазин і будівлю міськради. Паралельно відбувся прорив кордону Росії загонами ер де ка, Легіону Свобода Росії та Сибірського батальйону. Вони заявили про контроль над прикордонним селищем Тьоткіно, але об'єктивних підтверджень цьому немає. Атака відбулася за кілька днів до виборів президента Росії п'ятнадцятого березня. Було очікувано, що Україна здійснить комплексну атаку безпілотниками та диверсійними загонами у Росії напередодні виборів президента ер еф. Передати Україні перші два-три мільярди євро прибутків від заморожених російських активів може Є С у липні цього року. Єврокомісія наразі готує відповідний план. Йдеться про прибутки від активів у депозитарії Euroclear. Президентка Єврокомісії закликала використати ці кошти на військову допомогу Україні або інвестувати в українську оборонну промисловість. Служба безпеки України затримала військового, який намагався отруїти командування зе ес у на Запорізькому напрямку. Він планував додати отруту у воду лазне-прального комплексу, яким користувалося командування. еф ес бе завербувала чоловіка, викравши його батьків на окупованих територіях. триста тисяч солдатів НАТО перебувають у високій готовності до передислокації в Польщу, повідомив заступник начальника Генштабу Польщі Димановський. Раніше таких солдатів, підготовлених стати щитом НАТО, було лише сорок тисяч. Прем'єр-міністр Гаїті Аріель Анрі оголосив про відставку всього свого уряду після створення перехідної ради за підтримки США. Відставка сталася на тлі захоплення столиці озброєними бандами та нового сплеску насильства в країні. Екс-зірка збірної України та Дніпра Євген Коноплянка планує завершити футбольну кар'єру. Останнім його клубом був румунський Че Еф Ер Клуж. Упродовж кар'єри він виступав за Дніпро, Севілью, Шальке, Шахтар і Краковію. За збірну України Коноплянка зіграв вісімдесят сім матчів і забив двадцять один гол. Головне про події тринадцятого березня. Дрони успішно атакують російські ен пе зе та військові об'єкти. Добровольчі загони заявили про удари по Курську та Білгороду. Росія готова до ядерної війни, а росіяни спонсорують Збройні сили України. Докладніше далі. Вночі росіяни знову атакували мирні міста України. Внаслідок атаки по Кривому Рогу, Сумах та Мирнограду загинуло близько десяти осіб. Багато залишилися важко пораненими, серед них діти. У ніч на тринадцяте березня безпілотники атакували шість областей ер еф. Було влучання одразу у три нафтопереробних заводи у Рязані, Кстово та Кірішах. Паралельно ес бе у атакували дронами авіабазу військово-повітряних сил ер еф у Бутурлінівці та військовий аеродром у Воронежі. А у Таганрозі було пошкоджено літак А п'ятдесят. Добровольчі підрозділи «Свобода Росії», ер де ка та Сибірський батальйон продовжують наступальну операцію на російських територіях, щоб звільнити жителів від путінського режиму. Нещодавно вони анонсували заплановані удари по військових позиціях Курська та Білгорода і радили евакуюватися громадянам цих міст.
Росія технічно готова до ядерної війни. Якщо США відправлять війська на українську територію, Кремль вважатиме це значною ескалацією, повідомляє Reuters, посилаючись на інтерв'ю Путіна. Журналісти вважають, що Путін висловлює такі ядерні погрози, щоб стримати союзників України від надсилання допомоги. США вперше в цьому році анонсували важливий пакет безпекової допомоги Україні на суму триста мільйонів доларів. До нового пакету входять зенітні ракети «Стінгер», додаткові боєприпаси для хаймарсів та стрілецької зброї, артилерійські снаряди, запасні частини, технічне обслуговування та допоміжне обладнання. Росіян, які купили своїм жінкам квіти на восьме березня, звинувачують у спонсоруванні Зе Ес У. Російський депутат Олег Нілов заявив, що шість мільярдів доларів, витрачених на квіти, вибігли до Голландії. Він обурений тим, що ці кошти можуть бути використані для закупівлі снарядів для Зе Ес У. Тим часом Роснарод дискутує та запитує, чому Росія не може вирощувати свої власні квіти. Головне про події чотирнадцятого березня. У Німеччині знайшли тіло вбитої українки. Російський чиновник диктує абсурдні умови російської формули миру. А в Україні є новий механізм добровільного вступу до Збройних сил. Докладніше далі. У Німеччині на дамбі річки Рейн біля міста Хокенгайма перехожий знайшов тіло двадцятисемирічної біженки з України. Тепер розшукується її п'ятдесятиоднорічна мати та п'ятимісячна донька. Видання «Більд» пише, що бабуся з немовлям зникли безвісти після того, як знайшли тіло жінки. Мати загиблої, згідно з заявою поліції, вважається найважливішим свідком. Українські кібервійська завдали потужного удару по російських інформаційних системах і сервісах. Атака вивела з ладу платіжний сервіс «Тройка», сайти ер же де, програму один ес «Первий біт», портали еф ен ес і Держзакупівель. Хакери отримали доступ до конфіденційних даних, у тому числі оборонного сектору. Заступник голови Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв висунув низку абсурдних умов так званої російської формули миру для України. У своїй безглуздій заяві він називає територію нашої держави колишньою Україною. Медведєв вимагає позбавити Україну міжнародної правосуб'єктності і заборонити її вступ до військових альянсів без дозволу Росії. Ключова умова – визнання України територією ер еф. Тим часом вже третю добу ер де ка ведуть наступальні дії на території Росії. Губернатори Курської та Білгородської областей повідомляють про напад, цитую, українських диверсантів. Добровольчі підрозділи закликали до евакуації цивільних, оскільки готові завдавати ударів по стратегічно важливих об'єктах ворога у регіоні. Місцеві мешканці покидають прикордонні населені пункти, але влада ер еф нібито блокує евакуацію. Міноборони України запускає новий зрозумілий механізм добровільного вступу до зе ес у через центри рекрутингу та онлайн-сервіси. Алгоритм передбачає самостійний вибір вакансій, співбесіду, оформлення документів і направлення на службу. Це замінить застарілі підходи і дозволить покращити комплектування армії мотивованими громадянами.
Нахабності росіян, як завжди, немає меж. У Франції на фестивалі російського кіно вони представили кінострічку Сергія Параджанова «Тіні забутих предків» як частину російської культури. Посольство України у Франції негайно звернулося до Міністерства культури щодо кричущого випадку привласнення організаторами фестивалю російських фільмів української кінематографічної спадщини. Головне про події п'ятнадцятого березня. Одеса вкотре під ракетним ударом. У місті десятки загиблих та постраждалих. Комісія ООН заявляє про систематичні катування українських військовополонених. Доньку вбитої українки у Німеччині, на щастя, було знайдено цілою і неушкодженою. Німецька поліція заарештувала кіднеперів. Докладніше далі. п'ятнадцятого березня російські окупанти завдали ракетних ударів по Одесі. Наразі відомо про сорок вісім поранених та чотирнадцять загиблих, серед яких фельдшер і співробітник Де Ес Ен Ес. Внаслідок атаки постраждала цивільна інфраструктура, зокрема десять приватних будинків, станція технічного обслуговування і два пожежно-рятувальних автомобілі. Комісія ООН виявила факти систематичних катувань українських військовополонених у російському полоні з метою отримання інформації, покарання та залякування. Методи катувань включають побиття, переломи кісток, виривання зубів тощо. Окрім катувань, задокументовано розстріли українських полонених російськими військовими. Правозахисники вимагають розслідування цих злочинів. На Авдіївському напрямку українські військові ліквідували штаб однієї з бригад російських військ, накривши їх артилерійським вогнем. Розвідники Зе Ес У виявили ціль, після чого українські артилеристи завдали потужних ударів. Також було знищено ворожу гаубицю Д тридцять в Авдіївці, звідки окупанти обстрілювали позиції українців.
Где тут можно голос за правителя нового оставить?
п'ятнадцятого березня на Росії стартували триденні президентські вибори. Росіян почали заманювати на них безкоштовними аналізами, оглядами у гінеколога, талонами на проїзд та квитками у нічний клуб. Тим часом російські добровольчі формування у складі Зе Ес У вже третій день атакують прикордонні регіони Росії. Російські пропагандисти заявляють, що на кордоні йдуть справжні загальновійськові бої з артилерією, ер ес зе ве і безпілотниками, а з української сторони воюють добре навчені війська. Маленьку доньку двадцятисемирічної українки, вбитої у німецькому Гокенгаймі, знайшли живою і неушкодженою. Тест Д Н К підтвердив, що знайдена дівчинка, якій лише кілька тижнів, була донькою вбитої жінки. Поліція тимчасово затримала чоловіка та жінку, у яких перебувала дитина, як можливих причетних до вбивства її матері. Водночас правоохоронці не можуть знайти п'ятдесятиоднорічну матір загиблої українки, яка за нез'ясованих обставин зникла. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.